Як мотати слінг-шарф за допомогою слінгоконсультанта, щоб не наробити всяких помилочок.
Консультант вас навчить. Але якщо консультанта немає, є відео в Ютубі, інструкція. Але є лайфхаки, які в інструкції я не розказала. Розкажу вам зараз. Це навіть не лайфхаки, це є такі нюанси, які дозволять вам безпечно і спокійно носити дитину. Основне завжди, дитина має бути високо і щільно примотана. Щоб вона була щільно примотана, ми зразу слінг на себе намотуємо дуже щільно. Ми шукаємо серединку, отут у нас відмічена серединка. В сучасних слінгів, бо цьому дуже багато років вже, і тоді не шили мітки середини. Є міточка така, яка позначає серединку. Серединка має бути у вас посередині тіла. Ми збираємо її такою гармошкою, тримаємо одною рукою, знаходимо верхній край і відтягуємо півтори руки, я кажу, одну руку, притримати отак, і ще трошки.
Так, я зібрала. Прикладаю. Угу. Тоді беру. І ще. Ага. Ага.
Коли в нас рука пряма, тканина висить, нам набагато легше довкола себе на протилежне плече покласти цю тканину. Ми нею гарно обмотуємося і все повністю отак гарно, гарно, гарно натягуємо. Все, тканина тут натягнута, вона собі вільно висить. Те саме робимо з іншого боку.
Так. На руку і ще так.
Півтори руки.
Трошки. Угу.
Вже можемо праву відпустити і допомогти собі двома руками.
О, там вже тримаю.
Можна взяти навіть так, потягнути добряче. І отут в нас має пролізти рука ребром долоні. Коли так щільно тканина, досить важко дитину запхати, але це практика, ви її запхаєте. Але тоді тканина вже зразу тримає дитину на тій висоті, на якій вам потрібно, і вона не буде сповзати. Беремо дитину. <laughs> Та-дам! Дитина спляча, готова до мотання. Вона спеціально так робить.
Так, я просовую ручку знизу, ловлю ніжку.
Знизу обов'язково беремо. Можна одну, можна перекласти на інше, можна другу, можна перекласти її на інше плече, взяти другу.
Зразу дві.
Тканина має проходити під колінками, щоб попа в нас провисала, нависала над оцією кишенькою. І дитину розкладаємо по собі, позою жабки.
Отак.
Ручки з двох боків,
І тоді беру верх,
ручки з двох боків, і голова повернута на бік, щоб носиком була повернута в бік.
нижче. Угу.
Можна трошки потанцювати, щоб вона заспокоїлась.
Зараз щось не бачу той верх слінга.
Верх ми можемо намацати оту збоку, де є шов, пошукати, і отак по ньому, так простіше, ніж під попою там далеко.
Ага. О, знайшла.
Так, він завертається, так буває. Трошки нахилитися. Добре. Так, киця.
От, і ми вже щільнесенько, щільнесенько натягуємо.
Ручки ховаємо.
Ручки ховаємо жабкою на грудях.
І тут.
Попка провисає. Тканина повністю вся має бути натягнута, і все, що лишнє, в нас ховається всерединку. Всерединку і проходить між мамою і промежиною дитини. І дуже буде гарно зараз натягнуто.
Так, тепер беру край.
Оцей верхній край, який в мами тут на плечі, відповідає за ось цей край, який ми будемо натягувати. Ми його тягнемо в бік. Я часто рекомендую брати отут і звідси тягнути, бо коли ми беремо тут, нам не вистачає довжини руки.
Угу.
Тобто можна взяти отут на шиї і тягнути. І ти відчуєш, що воно тут зразу, але воно вже там натягнуте.
І далі просто звідси підтягую.
Ні, ми просто так, як ти тягнула. Ні, натягнула і тримаю.
Ага,
Під попою отут знизу.
і тепер другий.
Отак. І тепер друге робимо. Ближче до шиї візьми тканину. Ось тут.
Ближче до своєї шиї.
Та, щоб в неї тут оця от частина оп, натягнулася.
Угу.
Отак.
О.
Він випраний і дуже штивний. Будуть питатися, що значить слово штивний.
<laughs> Тільки слінгомама знає.
<laughs> Якою мовою ви... Ні, ну це ж про тканину взагалі говорять, що це штивна тканина.
А, ну бачиш, я тільки в слінгах чула.
Штивна тканина – це щільна, тверда, непластична тканина, така стояча, як сукно воєнне. Оце штивна. І коли слінг взагалі після прання, це 100% бавовна, він може бути такий трошки твердуватий. Коли ми його отак натягуємо, носимо, там носиться дитина, він з часом робиться м'якшим. Можна, якщо дуже переживаєте, самі собі отак трошки його розм'якшити. Коли він м'якший, він пластичніше лягає. А коли він штивний, він тримає краще.
Так. Далі я починаю підтягувати по секціях.
Так. Далі ми підтягуємо по секціях і увагу приділяємо зовнішньому краю. Зовнішній край, от у нас він йде отут, покрутися, і він відповідає за натягування цієї частини. Тобто, як в нас натягнута М-позиція дитини. Ми підтягнули добре. М-позиція, це зараз ми покажемо. Мар'яна, підтягнеш оту частину.
Щоб не бачила ті носки.
Та-та-та, гарно ще зовнішній край підтягни. Це зручно робити перед дзеркалом, тут є дзеркало, Мар'яна в нього дивиться.
Та, я бачиш. Я не в стіну дивлюсь просто так.
Це краще контролювати симетрію і висоту, коли ви дивитесь в дзеркало.
Так. Що у нас по М-позиції? Трошки ножку.
Ні, ножку ми не робимо. Візьми отак два полотна, розведи їх в боки і поверни сюди.
Ага.
Ми не робимо супер широкі просідання. Ножки в нас мають дивитися вниз. П'ятка, коліно, попа, коліно, п'ятка. Така виходить буква М. І, відповідно, ноги ми широко не розводимо, вони просто дивляться п'яточками вниз. Голову поправляємо рівно, щоб вушко було на серединці. Полотна проводимо по плечиках. Коли в нас плечики зафіксовані, спинка буде рівно і не буде нікуди нахилятися. Дуже часто мами роблять отак.
Угу.
Тоді дитина має люфт, вона туди-сюди рухається. Коли ми проводимо по плечиках, так, мама зараз зав'яже, тобі буде легше.
Ну, зараз, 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 зараз. Перехрещуємо.
Перехрещуємо і заводимо по підножки
Опса.
і за спину.
Так.
Чуку-чуку-чуку.
Так. Слінг трошки старий і сів вже, відповідно, він закороткий Маріані, але нам буде зручно.
Ой, поможи мені.
Тягнемо не вверх, а тягнемо в різні боки.
Бік.
Коли ми тягнемо в боки, воно гарно затягується. На отакій довжині, якщо раптом у вас коротший слінг, можна робити просто ще один додатковий оберт. Це так називається напівхірургічний вузол. І він не буде вас нікуди втікати. Все. І можна носити навіть такий короткий слінг. Поки стоїш спиною, ще розкажу. <laughs> Треба дуже добре, гарно собі розправляти. Чим більше тканина розправлена на спині, тим нам буде зручніше. Можна завести руку назад, заводь руку назад, ловити отак собі оцей край пальцями. І от самі навіть собі потягнути, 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 розправити гарно по спині. По спині і по плечах. Від шиї теж можна трошки отак спереду. І в нас тоді дуже красиве перехрестя. Подивися в дзеркало, як гарно.
О, клас.
Бачиш, драпіровка. Відповідно, по плечах, по плечах, тут по плечах дитинки в нас має бути англійська буква Ю. Тобто оці полотнища паралельні, і вони тримають дитині бедро. Ось цю частину ноги. Не заходь.
Стегно.
Перепрошую, перепрошую, стегно.
Шок, підписуйтесь.
Підписуйтесь від мене, підписуйтесь на Маріану, вона краща вчителька української мови. Воно не проходить під колінами, а притримує ногу і, відповідно, всю дитину.
Клас.
Все люкс.
І це так гарно. Колись брала участь в всяких конкурсах з слінгомотання. Так, ставимо лайк, пишемо коментар. Па-па.